Шановні аграрії, дана штригельна борона у виконанні 9 метрів захвату. Це у нас саме борона, пружина. Вона має три секції. Рама состоїть із трьох секцій. Кожна секція має по два блоки п'ятирядних пружин. Кожен блок п'ятирядних пружин має регулювання кута атаки в п'яти позиціях. При роботі дуже буде вам комфортно настроїти собі кут атаки і жорсткість направлення пружини. Тут в цьому форматі клієнт замовив секції по роботи по всходах. У нас є два варіанти. Це пружина, як ви бачите, це 7 мм в діаметрі, 560 довжина, Г-образна. Це м'якенька пружинка, видає 2000 колебань хвилину. Вона працює по всходах, витаскує всі рештки, що є у нас міжряддя, дуже працюється ефектно. І впереді ставиться по замовченню два опорних колеса. За рахунок того, що борона йде не на своїй вазі, а вона йде і опирається на колеса, то це є економія по топливу. Другий формат, то що ви можете замовити, це буде пружини 10 мм в діаметрі, прямі, жорсткі, 400 мм довжиною. Ці пружини використовують по весні або осінню, іде робота повністю, або вологу закривають, або корку спушують, або розтаскують пожнивні рештки. Борона складається не вертикально, а трикутником. Для чого це було зроблено? Це для того, щоб центр тяжесті був посередині і при транспортуванні було дуже комфортно, і воно було рівномірно і стійко, можна було транспортуватись з поля на поле. І стоять тут циліндри імпортні, тому дуже буде вам зручно, комфортно працювати. При складанні борони, при транспортуванні тут є трос фіксації для безпеки. Замовляйте, чекаємо ваших дзвінків, раді будемо всіх чути, бачити. Якісь будуть питання, телефонуйте, все поспілкуємось і розповімо.
Взяли штригельну борону «Генерал», по соняшнику робить хорошо, вичесує мелкий бур'ян прекрасно. Перед цим брали культиватор КПС-4 прицепний. Теж остались ми довольні технікою. Працює техніка на вищому рівні.